І все, вимкнув. Блін, а я хотів пост цьому, я одягнувся взагалі фігачитись в ближньому бою. Ну, от, от що з цим робити? Значить, буду багато помирати. Значить, так тому і бути. Нехай будуть міни. Нехай буде ця тюрель. Чурель. Чурель. Нехай буде ця чурель. Ми з тобою засинхронились.
Hellpod launch initiated.
Влад каже, мене задовбало Helldivers. Влад, коли я не граю. Ти будеш грати? Заходжу, він вже в третю місію грає.
Ну, а хули. Блять, медали надо зарабатывать.
Calling down a sentry.
Жить.
Support weapon inbound.
Не то чтобы мне эта игра нравилась.
Це те, щоб вона тобі подобалась? Офігеть, не кажи таких слів. Я знаю, що ти так насправді не думаєш.
Requesting attack pack.
Це в тебе від цього. Від ліги все. Аб'юзивні стосунки, все таке. Не те, щоб мені подобалось, але в мене є свої причини залишатися.
Яндере, Яндере.
В сенсі він сказ... він каже, я думаю, ми здамо першу частину,
Requesting sentry.
а потім...
Calling down fortifications.
А потім будемо захищатися від второї лінії. Що він таке каже? Я пішов взагалі ось сюди. Я буду в першому ряду дратися. З шаблею. Так що, будь ласка, не скидайте на мене зайвий раз. І взагалі, я зараз такий підлий мув зроблю.
Throwing supply beacon.
Ну що ви? Алло, я тут.
Bug tunnel breach!
Жуки.
Ой, блядь, сейчас надо задание дано. От мамочки.
Affirmative!
Ну, нормально.
А, давайте без цього, будь ласка. Ну це не серйозно, блін. Де всі натовпи? Давайте, вилазьте. А, тут міни! Чому вона не ви... А, це... Боже, я встав на антитанкову, пощастило. Why so easy? Where all of them? I used to ten...
Nice, we just got started.
I used to ten difficult. <laughs> There's so... Як, як сказати, мало я забув. Мало їх.
Few.
Few of them.
Few.
А few це хіба не декілька?
A few. Это декілька. Few это мало, a few декілька.
У, цікаво, я не знав. Боже, цей кулемет — це прокляття. Як з нього взагалі по комусь стріляти? В нього така нереальна віддача. Блін, ще й набої так швидко закінчуються. І тільки два магазини. Що?
What on the way? Ну да, логично. Просто на, на, на шестой, типа, просто остальные миссии соло нормально.
Requesting sentry.
Може, це ще планета без івента? Я не знаю. А, та блін, я ж багато грав на цих складностях. Я знаю.
Requesting fortifications.
Я ж не думал, что подключится еще два чела.
А, ти... А, ти про це? Та все окей. Треба було лобі тільки для друзів залишити. Тоді б ніхто до тебе не приєднувався.
Bug tunnel breach.
Стоп, я же другого хотел забрал. Странно.
О, тентаклі були. Прикольно. Я пропустив.
For prosperity!
Они даже в рот не понимают.
Я вже бачив декілька відосів в цьому в Ютубі. Блогери розділяють спільну думку. Десь відео три бачив, вони розповідають, що шоста складність найзбалансованіша для соло і тімплею тут.
Ну, я беру шестую, потому что соло рассчитываю играть.
Що-що?
Но я шестую беру, потому что я рассчитываю в соло играть. По соло шесть, шестая на бане. Жопа не будет хотя бы.
Реально банять? Хто банить?
Я говорю, шестая нормальная в соло катать.
А, так. Бляха, Б чотири. Як же вони люблять всяку фігню вмикати зі своїх мікрофонів? Телевізори, блін, якийсь трендьош. Давайте нарешті, екшон! Давай, викликай прямо на мене, я готовий.
Блядь, кто на меня нахуй вызвал?
Понесло. І це все, що ви можете. Зараз пограємо. Ти можеш піднятися, Дурбецело. Давай. Хто перший?
Я я я на нашу типу.
Коли дерешся шаблею, я прошарив одне. Треба або дуже гарно ухилятися, коли вони б'ють, а це дуже складно, тому що гра не про це. Ну, для мене це дуже складно.
А можно взять щит, щит, щит и шаблю сразу.
Може... А це я для тих двох людей, які подивляться летсплей, кажу. Е, так, звісно, можна щит. Е, але
Bug tunnel breach!
Якщо ти без щита, я маю на увазі. І треба встигати бити в різні сторони, щоб робити ці мікростани їм, щоб вони не встигали тебе бити. Або ухилятися. Ну, як на мене, з цим... Що це було?
Freedom never sleeps!
Як на мене, з варпаком грати набагато веселіше, ніж з щитом. Але я любив щит і спис. А щось шабля і спис мені взагалі не зайшла. У-у-у. Давай, давай, вилазь. Вилазьте, бубочки.
Боже, какие тут уже рвы от э, взрывов.
Та, та. Треба тобі скинути один з моїх записів з таймінгом, де я в таких рвах проти автоматонів
Bug tunnel breach!
фігачився і мені на голову висаджувалась купа. О.
Calling down a sentry.
У меня семьдесят восемь килов подряд. Как это было? Первый раз такая
Нормально. Чим ти їх, окрім того, що стріляв? Міни?
Раптор, гордок. Гордок. Гордок имба. А, его уже убили.
Що там він казав про те, що ми загубимо перший лайн? Ну.
Так идет.
Чуваки двадцятого рівня.
Начнешь дальше, ты пойдешь шаблей хуячить всех.
Та, що ти хотів? Я б тобі теж скинув. Прикро, що тут не можна скидати іншу зброю. Та в принципі прикро, що тут не можна скинути по своїй волі зброю, тільки помирати треба.
А что такое?
У мене знову буде тридцять кілів.
Democracy!
Так коли тентаклі помирають, я не розумію.
О, хтось охеренно кинув.
Это я. <laughs> Это я тачки кинул.
Правильно, мотивуй відійти звідти всіх.
Я пытался тачки кинуть. Так получилось. Не матюкаюсь, да.
Majestic. Та що тут людина...
Requesting sentry.
Людина високої англійської.
Majestic.
Astonishing. Я вибачаюсь, як там Є два помер? Він же позаду взагалі стояв.
Он на мине, по-моему, подорвался.
Та людина, котра постійно казала обережно міни, підірвався на міні, будучи всередині.
Он спрыгнул со стены и подорвался на мине.
Чувак змотивувався. Він подивився на нас. А, ти бачив цей мем з актором, забув, як його звати, який Ганнібала зіграв в серіалі і часто злодіїв грає. Е...
Ну, это норвежец или...
Так, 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 так. Е, і там є мем, коротше, сцена з фільму про зоряні війни або серіалу, точно не пам'ятаю, коли до нього прилітає е, цей якийсь офіцер імперії, а він, коротше, грав там колишнього цього, чи то сітха, чи то чувака, коротше, котрий працював на імперію. І тот до нього каже, і він такий, типу, ти обрав, типу, ферм, фермерське життя десь вдалі з твоїми здібностями, і, і він йому відповідає: It's a peaceful life. І є купа мемів про Helldivers, там, де підходить офіцер і дивиться на нього, а там фото, прифотошоплена складність е, п'ята, там, четверта, шоста, і тут такий, е, ця складність з, у, Hell, з Hell, у Helldiver з твоїх здібностей, і він такий, it's a peaceful life.
А, да, да, да.
To depart. Shuttle launch in twenty seconds.
Знаешь, там еще типа чел играет, ну, типа, над этим актером, типа, который говорит It's Peaceful Life, над ним нарисовано, типа, нет, там какой-то чел ему говорит, почему ты не играешь в эти игры, и там нарисованы игры, типа Лига Легенд, там Counter-Strike, там онлайн competitive игры.
Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
И он, он такой, типа, It's a peaceful life, и, типа, все одиночные игры, там, типа, Red Dead Redemption, там, и так далее.
Та, це, та, та це взагалі, я бачив купу приколів про те, що як вийти з депресії, там, як взагалі почати здорове життя, знову повернутися до одиночних або кооперативних сюжетних ігор, піти від онлайн.
Ну, competitive игры убивают нахуй психику. Я два дня не играл в лигу, я вообще себя лучше начал чувствовать.
Потім скажіть, що мій underground no-name контент не корисний. От послухайте, що людина каже. Боже, я уявив, що твій персонаж сідає і починає какати. Ну це все, це рак мозку.
Another victory for democracy.
І такий, тобі треба буде сказати, а, я терпів всю місію, sorry.
Helldiver, glad to have you.
The galactic war waits for no one.
Так, і скільки, скільки,
Что, на кого пойдем?
Are you ready, Helldiver?
е, зараз, секундочку. Е, скільки? сімнадцять хвилин записалось. Ну, добре. Так.
Мгм.